З десяти доларів, сто доларів, тисячу доларів, одним словом, торгівля щиткоїнами – це ікси. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. А також обов'язково підписуйтесь на мій Telegram канал, тому що там маса корисної інформації стосовно різних ігор, різних промок. До речі ж, зараз буде мова йти про щиткоїни. Щиткоїнами почав торгувати, також ось даю сетапчики по фічній торгівлі, ось погляньте, двісті двадцять два відсотки. Тому, тому, якщо вам цікаво, обов'язково підписуємося, там маса корисної інформації. Посилання на мій Telegram канал буде під цим відео. Так що, товариство, сьогодні мова буде йти про щиткоїни, торгівлі. Я лише роблю свої перші кроки, відразу це вам розповідаю, наголошую, тому що я в цьому ще не фахівець абсолютно. Але мені цікава дана сфера, оскільки тут можна з десяти доларів зробити сто доларів, тисячу доларів. Я, на жаль, до цього ще не дійшов, але я гадаю, в перспективі, можливо, ще колись я зніму відео там, де буду розповідати, що з десяти доларів зроблю там сто доларів, тисячу доларів, таке інше. Тому сьогодні ми поговоримо про щиткоїни. Я в цілому, знаєте, хочу вам розповісти, що це за напрям, чим він цікавий, чим він, наприклад, ризикований. Ну, як забігаючи наперед, відразу скажу, що щиткоїни – це максимально ризикова сфера, пов'язана з криптою, тому що це відбувається там на блокчейні Solana, відповідно, там різні є щиткоїни, там на ефіріуму, відповідно, на Solana, на Тоні вже також багато щиткоїнів. В чому е, суть щиткоїни, що ви, наприклад, зрозуміли, що це таке? Тобто щиткоїни – це, так би мовити, токени, які робляться на тому чи іншому блокчейні, і вони, так би мовити, виникають за рахунок е, певного ком'юніті. Тобто там немає якоїсь там, знаєте, технології, це просто, знаєте, якісь фантики, так би мовити, які там коштують нуль кома нуль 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 нуль, але, але за рахунок е, ком'юніті, за рахунок людей, капіталізація може в рази вирости, там, наприклад, до десяти мільйонів, до двадцяти, тридцяти. І тобто ми можемо придбати їх на десять доларів, і за рахунок того, що відбувається хайп і таке інше, ми можемо забрати там тисячу, дві тисячі доларів. Ну, приклад, знаєте, це так само Пепе, Dogecoin, Shiba. Але зараз в дійсності великий хайп на цю сферу виник, і я вирішив робити свої перші кроки. І повертаючись до мого Telegram-каналу, тому обов'язково вам потрібно підписатися, я поповнив свій, так би мовити, баланс. От в мене там було сорок вісім доларів, тобто тридцять чотири долари це в Solana. Опублікував пост сімнадцятого червня, написав, що якщо, наприклад, я до кінця червня, сьогодні двадцять сьоме червня, я, ем, так би мовити, роблю п'ятдесят відсотків до депозиту, то я вже буду ділитися там своїми, там, можна сказати, інформацією, вміннями і таке інше. На жаль, на жаль, я цього не зробив, тому що, повторюсь, торгівля щиткоїнами максимально ризикована річ, тому що тут ви можете придбати токен його. Зараз ми пока, я зараз вам покажу, де я купую, що як бота вам покажу, щоб ви максимально зрозуміли, як це все виникає. Покажу свої, так би мовити, маленькі результати, тому обов'язково дивіться відео до кінця. Я, я гадаю, що воно буде коротким, але врешті-решт дуже інформативним і корисним. Відповідно, в мене виникло бажання робити свої перші кроки. Я це все транслюю в своєму Telegram-каналі, показую, що я купую, що я втрачаю. Ми зараз про це детально поговоримо. Відповідно, сімнадцятого червня я опублікував пост, що якщо, наприклад, до кінця місяця Тобто цього червня я зроблю п'ятдесят відсотків до депозиту, буду ділитися своїми, так би мовити, міннями. Але, на жаль, на жаль, п'ятдесят відсотків до депозиту я не зробив, тому що я, повторюсь, лише навчаюся. Тому зараз ми перейдемо безпосередньо в бота, я вам покажу, що за бот, яким я ботом користуюся. Максимально хороша річ, класна, доступна, тому що, знаєте, я спочатку там качав фантом, тобто гаманець на Solana, відповідно, потім підв'язував і таке інше. Є бот, максимально доступний, максимально класний, зручний, і зараз ми безпосередньо до нього підійдемо, я вам покажу всю цю, так би мовити, структуру і покажу, як ним користуватися, такі, знаєте, ази. Можливо, там, якщо вам буде цікаво, більш детально колись теж зніму відео, розповім від А до Я, але врешті-решт давайте перейдемо до моїх результатів, я вам покажу в дійсності, що я встиг заробити і що я, звичайно, втратив. Так, шановне товариство, користуюся я ботом AlphaDex. Я скину вам посилання на нього, тому що ви так його не знайдете, там, знаєте, якийсь такий він закритого типу, виключно за посиланням воно працює, тому посилання на бота буде під цим відео, якщо, наприклад, вам цікаво там торгівля, можливо, знаєте, вам буде цікаво, наприклад, теж робити свої перші кроки, напишіть мені, я гадаю, що, можливо, в перспективі я ще створю таке своє маленьке таке крипто-ком'юніті, пов'язане з щиткоїном, тому що в дійсності дуже цікава сфера, е, легко можна заробити, але ще легше втратити. Тому давайте ми переглянемо на такий функціонал, тобто максимально класна річ, е, бот AlphaDex, посилання буде під цим відео. Відповідно, я заходжу, тут, знаєте, вже є ваші гаманці, тобто можна прив'язати свій гаманець, можливо, там вже створити свій. Я створив свій, тому що все-таки е, безпека є безпека, не потрібно там підв'язати свої ті чи інші гаманці до інших там ігор, ботів і таке інше. Тому що, ну, товариство, погляньте, на момент сімнадцятого червня у мене було сорок вісім доларів на балансі, зараз тридцять сім. Я зараз коротко пройдусь по своїм, так би мовити, успішним кейсам, покажу, скільки дійсності вдалося там заробити. Бачимо, що зараз в мене мінус, тому все-таки не все супер класно. Давайте поглянемо з е, такого токена IKEA Bag. Це максимально, знаєте, в мене жирний результат, тому що е, він іксунув, дай Боже. Давайте перейдемо, наприклад, в графік, щоб ми поглянули DEX Screener. І я вам зараз покажу, як десь е, в мене все відбувалася торгівля з даним токеном. Погляньте, я придбав його дев'ять днів назад, тобто по якій ціні? По дев'ятнадцять вісімдесят три, по дев'ятнадцять вісімдесят три, тобто давайте поглянемо на графіку, по дев'ятнадцять, ну давайте умовно зробимо, що дев'ятнадцять вісімдесят три, ну десь отут я, ну тут вже занадто, давайте трішки накинемо. Погляньте, ось мої точки входу, дев'ятнадцять вісім, ну хай, хай отак навіть буде, трішки вище. Погляньте, скільки він зробив іксів, тисяча триста сім. Але, але, в мене, знаєте, тут певна є стратегія, тобто я придбав, роблю свої перші кроки виключно на маленькі суми і вам раджу, якщо, наприклад, вам цікаво це буде, Напишіть мені, ми будемо разом, так би мовити, робити свої перші кроки. Я повторюся, я лише навчаюся, я лише навчаюся, нічого ще зараз не продаю, не ділюсь там своїми сетапами і таке інше, тому що в мене ще поки що немає розуміння, але мені цікаво, знаєте, об'єднатися з тими людьми, які, можливо, там теж цікава дана сфера, можливо, теж вже торгували. Тому, якщо вам цікаво, напишіть мені в телеграмі, відповідно, або навіть я зроблю після цього відео постик, і, можливо, ми об'єднаємося і будемо разом торгувати в даному боті. Обов'язково використовуйте даний бот, тому що дійсно функціонал його на високому рівні і максимально круто, класно, комфортно робити ті чи інші дії. Відповідно, я придбав його на три долара, потім вже навіть той вечір відразу продаю, тобто плюс сто відсотків. Дивіться, я придбав на три, продав на чотири, потім я докупляю ще на три долара. Відповідно, в мене вже, в мене ще був там, залишилося певна кількість монет. Потім, погляньте, я купую на три долара, відразу продаю на три дев'яносто п'ять, тобто я вже своє забрав. Потім я ще на долар шістдесят один продаю, потім ще на два долара я продав. І в мене ще на балансі шістсот сімдесят три монети. Тобто це, як би мовити, мій найкращий поки що результат. Погляньте, одна тисяча триста сім відсотків. Але відразу я вам скажу, шановне товариство, щоб у вас, знаєте, не виникали якісь думки, що тут все так легко. Більше, наприклад, ну, відсотки дев'яносто, от я вам зараз покажу навіть. Погляньте, я купую, наприклад, на два-на три долара, і це просто банальний скам іде, воно все обезцінюється і, ну, коштує нулі. Так, ось погляньте, придбав я корк, відповідно, ось придбав я на, на скільки? На два долара, ще, наприклад, долар закупився, тобто на три долара придбав, зараз це нуль п'ятдесят вісім центів. Це ще, так би мовити, <laughs> нормально, але тут що? Тут в мене теж, так би мовити, хороший результат. Так, я придбав на два долара, на два сімдесят дев'ять я вже продав, тобто це вже, знаєте, мій чистий профіт, я вже ніяким чином своє забрав, чи навіть сімдесят дев'ять центів заробив, тобто це круто, рухаємося далі. Е, оцей флапі, скаміна така, що, блін, дай Боже. Ось придбав я, наскільки? Ага, на два долара, зараз це тринадцять центів. Щоб ви просто розуміли, як це скрат. Е, так, тут я, напевно, придбав, але ще нічого не продавав. Я придбав на два долара. На два долара, да, і в мене зараз там плюс двадцять два відсотки. Дуже зручно, що показує, скільки ви вже заробили. Суки, Lace Over. Е, цей дуже такий цікавий токен, тому що я... Розумієте, тут цікава така методика полягає тим, що ви сьогодні придбали, от тут буквально там десять-п'ятнадцять хвилин вже плюс сто, плюс двісті відсотків, там плюс шістдесят відсотків, тобто тут все швидко відбувається, але і швидко втрачається. Тобто я, напевно, придбав на два долара, буквально там за годину вже було плюс, скільки, не знаю, скільки відсотків. Ну, відповідно, я своє тіло забрав, два сорок сім, і отут зараз в мене там сім монет залишається. Щоб ви просто розуміли, тому що тут не потрібно чекати там ікс ікс сто, ікс десять, ікс двадцять, тут треба швидко забрати. Ось бачите, придбав хайповий бір, тому що подумав, що він відросте. В принципі, на два долари придбав, ще, так би мовити, нормально навіть, знаєте, і ціна тримається, тому що хайп на нього був. Не знаю, як воно далі буде, але бачите, він щось е, так низько падає. Ось погляньте, щоб ви розуміли, от чому, чому цікаво мені оці торгівля щиткоїнами. От давайте, наприклад, мовно, е, зробимо, ми отут купуємо і від цієї точки це вже шість іксів. Уявіть собі, шість іксів. шість іксів, це, ну, це космос, це космос, і це ще, знаєте, це не, не, так би мовити, не хороший результат. Зараз ми перейдемо безпосередньо е, на сервіс DexScreener, там просто космос, там по десять тисяч відсотків, по двадцять, по тридцять. Ось, наприклад, Біллі теж купував це все. Е, погляньте, я придбав його на три долара, відразу продав. Тому що, знаєте, в мене стратегія наступна. Якщо, наприклад, я бачу там вже ікс два, я забираю своє тіло, щоб я нічим не ризикував. Я всім так рекомендую робити, тому що, ну, товариство, якщо вам цікаво, е, скачуйте AlphaDex, відповідно, пише мені. Мені здається, що все-таки буде у нас така маленька криптобанда, яка цікава, яким цікава ця маніпуляція, ці схемки, тому що по-іншому це назву, тому що тут ризик великий, тут от втратити набагато легше, чим заробити. Але якщо я гадаю, правильно все робити з часом, поступово, то й ми трішки заробимо. О, пам'ятаю, цей Курібо, також він нормально там стрельнув. Я вам все показую від А до Я, максимально чесно з вами, тому що ціную чесність. Ось погляньте, я... А ні, це мені в даному випадку... Е, ага, я придбав на два долара, я придбав на два долара і продав на дев'ять. Уявіть собі. Я, оце вже якісь, це чотири ікс, навіть більше, напевно, да? Потім я ще продаю на два долара, продаю. Тобто, уявіть собі, з двох доларів я заробив одинадцять доларів. І в мене ще залишилися монети. Потім я придбав на п'ять доларів, на п'ять доларів, і зараз це нуль сорок сім. Тобто, якщо в загальному плані взяти, я не в мінусі, але щоб ви просто зрозуміли, як тут це воно швидко відбувається, тобто, в дійсності ікси на рівному місці виникають дуже швидко, дуже швидко. Ну, от, ем бе пе придбав на два долари чи на п'ять, я не пам'ятаю. Тобто, але скаму тут вистачає. Ось прес-док. Тобто, ось погляньте, капіталізація п'ятсот двадцять сім тисяч, відповідно, що тут у мене? Я придбав на два долара і продав. Ну, у мене зараз, бачите, це вільні, так би мовити, монети, які оцінюються в один долар. Тому що, товариство, в дійсності цікава річ, де можна потрошку-потрошку заробити. О, Зеус, це пам'ятаю, по ньому теж так нормально я е, заробив, нібито, якщо не помиляюсь. Ага, мені тут не пише, а, тут я не міг продати. Ось погляньте, я нібито придбав його на чотири долара. Да, тут я щось не міг продати. І, відповідно, потім я продаю його на десять доларів.
Потім я ще купляю на два долара. Ну, врешті-решт, я все рівно в плюсі, тому що погляньте тут. Дуже цікава річ, тому я всім рекомендую, якщо у вас є вільні кошти, вільні кошти, повторюсь, то, можливо, знаєте, потрібно робити певні кроки. Ну, погляньте, тут, наприклад, там придбав на п'ять доларів, на п'ять доларів також все воно заскамилось, тому що, ну, товариство, якщо вам цікаво, користуємося даним ботом, погляньте, тут є така графа дослідження, тут воно там аналізує гаманець. Ну, от зараз в мене там тридцять сім доларів, і там є певна кількість монет. Не знаю, як там воно далі буде. Нові ще не купував, вирішив це вам показати. І давайте зараз перейдемо на DexScreener і поглянемо, наприклад, там, ну, наприклад, нові, нові пари по блокчейну Solana. Ось погляньте, наприклад, там, які є результати. сімсот відсотків, вісімсот. А ну давайте оце поглянемо. Тут що у нас? одинадцять тисяч, нібито, якщо не помиляюсь. Ну, це день, давайте п'ятнадцята хвилинка. Ось погляньте, що на туриста. один, два, чотири, чотири свічки, тобто це за годину. Давайте скільки він дав іксів. три тисячі двісті вісімдесят іксів. Давайте поглянемо, скільки люди заробили. Тобто, знаєте, придбали, ось дивіться, поглянув, придбав на двісті сорок два долара, продав на чотири тисячі. Ну, це космос. Я, звичайно, до цього ще йду, але врешті-решт вам показую. Придбав на сто тридцять один долар, продав на чотири тисячі, уявіть собі. Тому, тому це, звичайно, жирно, це топ, це топ холдерів. Придбав на чотири тисячі доларів, продав на чотирнадцять, уявіть собі. Тому тут треба аналізувати, знаєте, тут є своє криптоком'юніті, які оце діляться своїми такими секретними, так би мовити, проектами, які виходять на ранні стадії. Розумієте, тут погляньте, хоп, свічка, і потім воно далі вкатується. Тому тут потрібно швиденько зайти, швиденько забрати і потім, так би мовити, курити бамбук. Ось погляньте там. Давайте до ре-, до река. Що тут у нас? Що тут у нас? У нас тут, погляньте, <laughs> впало і виросло. Так, що тут у нас? три тисячі відсотків. Супер. Погляньте, наприклад, ось з цієї точки входу вже воно дає три тисячі дев'ятсот відсотків. Ну, це просто тридцять дев'ять іксів. Я в шоці, чесно кажучи, тому що в дійсності люди такі суми заробляють. Це вже на цьому, давайте тут ось дванадцять тисяч відсотків. Я не, я просто, чесно кажучи, шановне товариство, вражений, тому хочу це тут навчитися. Ну, погляньте, чотириста сорок відсотків, буквально це скільки? За п'ятнадцять, е, за, ні, за сорок п'ять хвилин. Тобто вона зараз п'ятнадцята хвилинка, да. Тому, шановне товариство, якщо вам цікава дана сфера, і ви, так би мовити, хочете робити свої перші кроки, свідомо ризикуючи, то давайте, наприклад, об'єднаємося, будемо робити разом перші кроки.
Е, скачуйте AlphaDex, по дійсності хороший сервіс, відповідно. Е, якщо, наприклад, вам потрібна допомога, напишіть мені там в коментарях або в Телеграмі напишіть, я сто відсотків зроблю пост після даного відео. Тому, тому підсумовуючи це все, поки що, поки що нема таких в мене, знаєте, великих результатів. Я лише роблю свої перші кроки, максимально, знаєте, щирий, відвертий з вами, показую все від А до Я, е, розповідаю, що це максимально ризиковано, але я розумію, там, де максимальний ризик, там і великий прибуток. Тому що, ну, товариство, підсумовуючи це все, обов'язково підписуйся на мій Telegram-канал, на мій YouTube канал, тому що буду сто відсотків далі висвітлювати свої результати. Можливо, в дійсності має бути такий результат, що я просто скажу: вау, погляньте, придбав на десять доларів, продав на сто, на сто п'ятдесят доларів. Е, і врешті-решт це дуже круто.